Вітаю в ефірі глядачів телеканалу «Перший західний». Сьогодні у Львові засвічують головну ялинку міста у переддень свята Святого Миколая. Зауважу, що цьогоріч вічно зелену красуню подарували місту львів'яни подружжя, яке вирощувало цю хвойну рослину у себе на подвір'ї понад 20 років. До того ж, місто не витратило грошей і на оздоблення цієї красуні. Усі ілюмінації та прикраси використані ще з 2018 року.
Вічно зелене дерево стане символом непереможної нашої сили життя. Чи то холодна зима, чи
І як ми бачимо, головною окрасою цьогорічного дерева є протитанковий їжак на верхівці ялинки. Це наш уже традиційний символ незламності та сили українців. І водночас нагадування усім і кожному про те, що це другий новий рік, який ми зустрічатимемо в умовах повномасштабної війни.
Коли дивимося на зелені гілочки, купки голки, маємо так само триматися купки, бо наша єдність – це є наша сила. І ми будемо пам'ятати за кожного військовополоненого, який зараз не є на святі, якому не є радісно, і за всіх тих рідних, які чекають додому. І якщо Різдво, то ми завжди маємо подарунки, що так було, і нехай так Бог дасть, щоб було. І найбільший подарунок – це коли подарунок любові. І от пані Галю, Наталю Йосипи, незважаючи на все те, що ви ми вам дуже дякуємо.
Ідеї громади То є зображення короля Данила. Нехай вам буде згадка про те, що ви вдячні нашому. Добрий вечір. Хочу вам сказати, що сьогодні ми але це є, напевно, кульмінація життя. Вона передає життя.
А ось власне і подружжя, яке подарувало львів'янам цю ялинку.
Продовжував різдвяних свят.
Слава Україні!
Героям слава! І головне наші традиції, те, що нас єднає, це колядки.
Дякуємо, що дивитеся Перший західний. Мирних і затишних вам свят.